Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові. Мама Сан довго стояла біля вікна, вдивляючись у ніч. За мурами замку Хімедзі не було видно ані зірок, ані місяця, лише густий, непроглядний морок. Її обличчя здавалося застиглим, розчиненим в цій темряві. Вона заплющила очі, мов занурюючись у дрімоту, тихо зітхнула, а тоді знову розплющила їх, обернулася і неквапливо підійшла до ліжка. Мама Сан схилилася над постіллю і поправила ковдру на худеньких плечиках семирічного хлопчика. Її пальці легесенько торкнулися його чола, і він розплющив великі темні очі. «Добраніч, молодий імператоре», – прошепотіла вона з м'якою усмішкою. «Мама Сан», – відповів він, чіпляючись за її рукав. «Мама Сан, розкажи мені страшну історію, будь ласка». Служниця завмерла, наче вагаючись, кинула швидкий погляд на вікно, туди, у ніч, а потім нахилилася ближче і заговорила тихим, змовницьким шепотом. «Молодий імператор знає про старий занедбаний колодязь біля замку, той, що заріс мохом і завжди темний навіть удень». Хлопчик кивнув і підтягнув ковдру до самого підборіддя. «Вам, молодому імператору, сурово заборонено підходити до цього колодязю, а прості люди, прості люди навіть бояться глянути в той бік». Мама Сан нахилилась до хлопчика і прошепотіла йому на вухо. «І сьогодні, юний правителю, я розповім вам, чому». Кажуть, що в замку Хімедзі, білому і гордому, немов чапля серед хмар, досі живе спомин про жінку з довгим волоссям, чиї пальці торкаються фарфору навіть крізь час. Історія її почалася в ті дні, коли попередній імператор ще тримав у руках силу, а у дворі Хімедзі частували гостей знатного роду.
Серед прислуги була дівчина Окіку, струнка, мов світанкова тінь, з обличчям, яке б могло розбити серце самурая. Та не вродою славилась вона, а бездоганною вірністю. Її обов'язком було слідкувати за 10 тарілками з білого фарфору династії Мін. Кожна мала на собі малюнок кобальтового дракона, що ніби ковзав хвилею крізь хмари. Тарілки берегли в лакованій скрині в особливій кімнаті і ставили лише перед імператорськими посланцями. Щоночі, коли замок затихав, Окіку йшла до тієї кімнати, у руках свічка, світло якої здригалось на її блідому обличчі. Вона відмикала скриню і повільно, з трепетом, виймала тарілки одну за одною. Ічімай перша, обережно ставила її на червоне полотно. Німай друга, зі шовковою ніжністю оглядала край. Санмай третя, погляд її був, мов заморожене озеро. Так вона робила до дев'ятої тарілки, потім коротке мовчання. Вона торкалася останньої, джумай, 10-та, і гасила свічку, мов закривала очі засинаючому світові. Але один із старших слуг, радник Аоями Тесан, якого імператор призначив намісником замку, поклав око на дівчину. Він був ладним, холодним, мов осінній вітер, із вічно зібраним волоссям і поглядом, що бачив не людину, а здобич. Його увага до Окіку спочатку була стриманою – подарунки, компліменти, пильний погляд. Та коли вона не піддалася, він напряму став вимагати стати його коханкою. Окіку завжди відмовляла, тихо, але вперто. Довгий час Тесан стримував злість, проте його одержимість тільки зростала, і коли зрозумів, що дівчина ніколи не поступиться, його холодна рішучість перетворилася на небезпечну лють. Саме тоді і сталася трагедія. Одного вечора, коли Окіку рахувала тарілки, її голос обірвався на дев'ятій. «Кюмай». Окіку розгублено тримала в руках дев'яту тарілку. «Кюмай», повторила вона. Десятої тарілки не було. Уся служба збіглась, щоб перевірити, чи не помилилась Окіку, та тарілка зникла.
Аояма особисто доповів про це імператору і звинуватив молоду дівчину у крадіжці. Окіку заперечувала, благала, та все було марно. Підлий Аояма запропонував катувати бідну дівчину, щоб вона визнала свою провину і повернула безцінну річ. Окіку кинули до льоху, викручували пальці, душили, щоб дізнатися правду, якої не було. Вона пережила ще багато страшних речей, про яких молодому імператорові не варто знати. Коли вона зі зламаними ногами безсило лежала на підлозі, Аояма підійшов до неї, нахилився і прошепотів.
Стань моєю, і я припиню все це. Ми звинуватимо в крадіжці іншу служницю. Її катуватимуть замість тебе, а коли вона в усьому зізнається, стратять. Я поверну тарілку імператору, і він зробить мене наближеною особою, а ти станеш моєю і вже не будеш простою служницею.
Ледь жива, Окіку знайшла в собі останні крихти сили. Серце калатало, а тіло тремтіло від болю, але вона вивернулася у руках Аоями і зробила один різкий рух. Довгі нігті, немов леза бритви, пройшлись по всьому обличчю Аоями, залишаючи глибокі багряні сліди. Кров бризнула, і його злісний сміх перетворився на хрипкий крик. Він завив від болю, відсахнувся і у нестямі закрив обличчя руками, відчуваючи, як тепла кров стікає поміж пальців. У його очах був жах і лють водночас.
У колодязь!
Закричав він, захлинаючись від болю.
Скиньте її в колодязь!
Служники завмерли, не наважуючись поворухнутися, але різкий голос Аоями прорізав повітря так, що опір став неможливим. Вони підкорилися, і тіло Окіку зникло у чорній глибині колодязя. Того ж дня Аояма доповів імператору, що під час тортур дівчина нібито зізналася у злочині, розбила одну із тарілок, сховала осколки, а потім у нападі відчаю вирвалася з рук слуг. Щоб спокутувати провину перед імператором, вона, мовляв, сама кинулася в колодязь. Та криниця не стала могилою для Окіку. Смерть виявилася безсилою перед жагучим прагненням відплати.
В ту ж ніч над водою піднявся туман, і щось важке, вологе повзло назовні. Волосся чорне й липке звисало, немов водорості, з обличчя, де очі були дві безодні. Руки, викручені від тортур, тягнулися до вежі. На підлозі замку з'явився мокрий слід, якому не було кінця. Привид Окіку щовечора повз до кімнати зі скринею. Вона відкривала її, та хоч тарілки не стояли там, як раніше, вони завжди знову були на місці. Вона розкладала їх на червоній тканині і починала свій ритуал. Ічімай. Вода капала з її рукава. Німай. Вітер затихав. Сан-май. Полум'я свічок танцювало в тривожному ритмі. Йон-май, го-май, року-май, сіті-май, хачі-май, кю-май. І мовчанка, мовчанка, а потім крик. Страшний, пронизливий, мов вив глибокого зламаного серця. Він дзвінким відлунням облизував стіни. І так щоніч. З того часу люди почали боятися ходити замковими залами вночі. Крик зводив їх з розуму, доводив до божевілля, а дехто і зовсім кидав службу, тікаючи з проклятого місця. Хоча не було жодного випадку, аби Окіку завдала якоїсь шкоди слугам, серед дітей швидко поширилася моторошна легенда. Нібито по ночах вона виходить із криниці та затягує необережних у чорну глибину. Аояма, спершу злий, наказав сховати тарілки, але вони повертались. Він наказав вивезти їх у іншу провінцію. Вони з'являлись знову, в тій самій скрині. Пліснява проступила з підлоги, де повзла Окіку. Спершу вона була ледь помітна, мов сивий дим. Але з кожною ніччю росла, чіплялась до стін, огортала балки, повзла по малюнках. Слуги стали хворіти, а потім тікати. Зрештою, залишився тільки Аояма. Він блукав коридорами, блідий, очі червоні, в його вустах шепотілися числа. Він стояв біля криниці годинами, сміявся сам до себе.
<laughs>
Однієї ночі, коли тінь Окіку знову полізла рахувати, Аояма увірвався до кімнати. Його обличчя було диким, вкрите потом, губи тряслись.
Я допоможу тобі.
Крикнув він і почав розбивати тарілки об камінь. Кожен удар був як дзвін по храму.
Ічі. Ні. Сан. Йон.
Коли він розбив усі тарілки, тиша навалилася важким тягарем, та замість полегшення його охопив неспокій. Аояма підвівся, вийшов і незабаром повернувся, тримаючи ще одну скриню, замкнену на ключ. Обережно відімкнувши замок, він розчахнув кришку, і там була вона, 10-та тарілка. Недоторкана, чиста, наче чекала саме на цю мить. Він підняв її, його руки тремтіли. Окіку стояла навпроти і прошепотіла. «Джумай!» Він розбив її з усією люттю. Аояма зірвався на крик.
Це вона? Вона тобі була потрібна.
Окіку дивилась на нього довго й мовчки. У її очах спершу промайнув невимовний смуток, тінь старого болю. Але вже за мить куточки вуст піднялися в уїдливій, майже знущальній посмішці. «Ні», – загрозливо прошепотіла дівчина. «Не вона». Наступного дня Аояма так і не знайшли. Окіку більше не з'являлася у замку. Поступово життя повернулося у ці стіни. Люди знову населяли покої, у залах лунав сміх. Імператор поставив нового намісника, і замок ожив. Минуло 100 років, але легенда про Окіку та її колодязь і досі передається з покоління в покоління. Подейкують, що якщо вночі підійти до криниці, то з її глибини почуєш, як хтось невидимий починає рахувати тарілки.
Мама Сан ніжно поправила ковдру на плечах молодого імператора і тихо зачинила двері. Вона була сильно втомлена, тож досить швидко заснула, та серед глухої ночі її розбудила незрозуміла тривога, серце калатало, наче хтось покликав її крізь сон. Вона обережно зайшла до кімнати юного правителя, але ложе було порожнім. Холод пройшов по спині. Не вагаючись, вона кинулась бігти крізь коридори до колодязя. Там, серед туману, вона побачила постать хлопчика, що стояв на кам'яному краю і пильно вдивлявся у темну безодню. «Що ви робите?» – зірвалося з її уст, і вона схопила його на руки. Вона понесла хлопчика назад до покоїв, м'яко сварячи. «Якщо хтось дізнається, що ви вночі були біля колодязя, у мене будуть великі неприємності». Але хлопчик, притискаючись до неї, сердито бурмотів. «Я нічого не почув. Нічого». Вони вже відійшли від колодязя достатньо далеко, і замковий двір знову огорнула тиша. Та раптом хлопчик підвів голову і додав майже шепотом. «Але я бачив когось». Служниця спинилася, напружено стиснувши його руку. «Кого ти бачив?» – спитала вона тихо, не відводячи погляду від темного ходу, що вів до покоїв. Хлопчик повернув голову і подивився в бік колодязя. Коли я нахилився до колодязя, то замість свого відображення я побачив обличчя чоловіка. У нього були дивні червоні смуги на щоках і чолі, наче намальовані. Мама Сан довго мовчала, потім лише міцніше пригорнула дитину до грудей. Вона нічого не відповіла, але, кваплячись, рушила далі. Так, мовчки, вона й понесла хлопчика назад у замок, залишивши за спиною кам'яний двір і колодязь, що тепер здавався ще темнішим і глибшим. Та саме тоді, коли їхні кроки стихли за поворотом, у глибині криниці щось прокинулося. Вода забурлила, наче важке дихання з-під землі, і в темряві народився голос. Ніхто його не чув, ні мама Сан, ні хлопчик, ні інші мешканці замку. Глухий, тягучий, він піднімався крізь камінь і воду, не потребуючи слухачів, не шукаючи свідків.
Ічі май, ні май, сан май, йон май, гоу май, року май, сіті май, хачі май, кю май, кю май.
Кюмай.